Повному об'ємі. Е, що можна сказати? Хотілося б сьогодні більш конкретніше поговорити по її основах, її складових, тому що багато є запитань і в громадян, буває багато питань і домислів. І враховуючи, що ми у дві тисячі п'ятнадцятому році хочемо деякі, ну не деякі, а просто це є час, нас, як кажуть, підштовхує для того, щоб зробити зміни в генплан, коригувати генплан, тому що є нові запити щодо інвестиційних пропозицій. І сьогодні, ну, ми так написали звіт, тому що цей звіт мав був проходити у П К «Березіль» при звіті міського голови, але враховуючи, що об'єм дуже великий і робота велика, там, як кажуть, п'ять минут було б просто-напросто якби звичайної інформації. Ну, основним документом е, містобудівної документації це генеральний план міста. Е, хочу сказати, що е, генеральний план це є е, основний документ містобудівної документації, який визначає планувальні обмеження забудови території, також їхня перспектива розвитку. У нас вона до тридцять першого року, враховуючи, що генеральний план в нас тільки почав обновлятися, це в дві тисячі дев'ятому-дві тисячі десятому році, в десятому він був затверджений сесією Тернопільської міської ради, ви знаєте. І представте собі, на протязі вісімдесят четвертого року ніяких змін, доповнень до нього не вносилося. Ну, були певні фактори, можливо, але на даний час ми його маємо, можемо використовувати. І самі громадяни, в принципі, можуть визначати, що заплановано, що знаходиться на території, які перспективи, які межі нашого міста, в якому напрямку ми можемо розвивати території щодо її забудови. Також складовою частиною генерального плану, верніше містобудівної документації, це є план зонування. План зонування, він розробляється на основі генерального плану міста і включає в себе функціональне визначення територій щодо їх, так би сказати, конкретного визначення. В даному випадку нами було зроблено замовлення розробником генерального плану, це було Діпромістом імені Білоконя, місто Київ, який згідно чинного законодавства, ви знаєте, в дві тисячі одинадцятому році вийшов закон про регулювання містобудівної діяльності, який чітко визначав критерії по містобудівній документації, їх навіть терміни були, вони були до кінця дві тисячі тринадцятого року, потім визначили, що до кінця чотирнадцятого, щоб в кожному великому місті, тим більше е, такого обласного підпорядкування містобудівної документації була повністю розроблена і затверджена, що, в принципі, ми і виконали.
Це завдячується і депутатам, і міському голові, тому що на це виділялися кошти. І це була така кропітка робота, яка і управління архітектури займалося, і займалася і спілка архітекторів, ну і сам розробник містобудівної документації. В даному випадку план зонування ви бачите, він е, кожен може визначити, які території призначені, наприклад, під житлову громадську забудову. Він таким жовтеньким і більш таких е, пастельного кольору. Також є рекреаційні зони, такі легенькі, зелененькі. Це наші парки, в основному е, Загребелля. Е, В основному є ще рекреаційні зони, це парки, де вони використовуються для активного відпочинку громадян, горожан, і в них чітко прописані певні о, обмеження щодо їх використання.